Ярослав старанно наживлює черв'яка на гачок.
Буде клювати і спіймаємо щось.
Чоловік отримав поранення на фронті. Зараз проходить реабілітацію у Вінниці. Для Ярослава та ще сімох поранених захисників організували відпочинок біля озеру поблизу лісу. Чоловік уважно стежить за поплавком та вже за кілька хвилин витягує омріяний улов – карасика.
Який великий, гарний, так?
Природа, свіже повітря та риболовля – це гарна терапія, розповідає Андрій Щербацький. Однак зізнається, декого було непросто впросити приєднатись до відпочинку, мета якого – допомогти захисникам побороти страх чи невпевненість та завести нові знайомства.
В подальшому плануємо це розвивати, робити більше таких заходів, тому що це потрібно. Елементарно люди, які тільки отримали травму, вони не розуміють того, що вони можуть реально вийти десь відпочити з сім'єю, з дружиною, з дітьми. Вони бояться цього якось там недоступно буде, чи будуть якісь проблеми. Ми такими виїздами показуємо людям, що вони розуміли, що це нормально, що можна знайти певні виходи, які виходи є.
Біля води та у прохолодному затінку захисники відпочили душею.
Природа — це вже багато чого значить. Ти відпочиваєш в палаті, що одна обстановка та сама. Виїхав собі, відпочив.
Фізичний терапевт Олександр Пирогов, який допомагає одужувати пораненим військовим, розповідає, психологічна реабілітація не менш важлива, ніж фізична.
Вони довгі місяці проводять в відділеннях, в різних відділеннях, в різних лікарнях. І как бы така отдушина, да, це рибалка, нові відносини, нові враження, нові впечатлення для військових, ну, хоча б розгрузитися психологічно.
Насамкінець з рибки, яку вдалося спіймати, захисники зварили запашну юшку. Дозвілля організував реабілітаційний центр «Гармонія» у співпраці з Вінницьким медзакладом, де лікуються бійці, та за підтримки департаменту соцполітики Вінницької міської ради. Ольга Антоновська, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал «Віта».